Добрий ранок. Я хочу сьогодні вам зачитати таку медитацію. Вона з одної сторони легка, а з іншої дуже така глибока. Медитація називається «Колесо відновлення». Підготуйте себе до медитації, заспокійте свій розум і вирівняйте дихання. Налаштуйтеся подумки на те, що ви будете запускати в рух по спіралі, тобто по лінії перетворення і розвитку подій у бік еволюції, життєві ситуації, причиною яких ви є самі в силу своїх стандартних поведінок, які вимагають, на вашу думку, перетворення. Дихайте глибоко, легко і невимушено. Дихайте так, щоб дихання розслабляло тіло та розум. Займіть положення стоячи, а ноги на ширині плечей. Заплющте очі, підніміть руки вгору над головою і почніть рухатися за рухами вліво-вниз, вправо-вгору. При цьому уявляйте, що ви почали обертати коло. Спочатку коло буде невелике, а потім з кожним разом поширюйте коло до великих розмірів. Подумки уявляйте собі, як ви закручуєте по спіралі колесо вашого перетворення, вашої внутрішньої зміни, яка приведе вас до гармонізації вашого життя.
Зробіть обертання за годинниковою стрілкою 9 разів, а потім проти годинникової стрілки 9 разів. Коли закінчите рухи, опустіть руки, відразу не розплющуйте очі, а уявіть, як ви щойно зробили якісно новий крок у бік своєї зміни. Як навколо вас звільнився простір для чогось нового і, може, не зовсім вам ще знайомого. Як цей простір, що звільнився, починає заливатись яскравим світлом, любов'ю, ніби навколо вас з'явилося свіже гірське повітря. І цей простір заповнює ваше поле. Ви дихаєте їм через ваші пори, і в тіло входить це повітря, несучи з собою щось нове, важливе для вас і вашого життя. Коли ви достатньо вберете нову енергію, з радістю того, що відбулося, можете відкривати очі. Спробуйте зробити цю медитацію. Сьогодні 13-й день марафону і 14-та місячна доба. І ви знаєте, ви можете підвести підсумки свої, хто кожен день робить ці вправи. А я вам скажу, що на 12-му дні марафону у мене з'явилась глобальна ідея. Мало того, у мене є можливість, скоріш за все, її реалізувати, бо в цій ідеї заключені багато складових.
Багато людей, складових, і вона така багатослойна. Я коли її реалізую, я обов'язково з вами поділюсь. Я до чого? До того, що марафон для мене не проходить повз, що називається, хоча я не прям так в нього занурююсь, я організовую себе для того, щоб вийти в ефір, незважаючи на свій стан, налагодити свій стан для того, щоб вийти в ефір і поділитись з вами вправами, медитаціями, афірмаціями, візуалізаціями, техніками, які допоможуть вам також налаштуватись, допоможуть вам також в ресурсному стані налаштуватись на день, на якусь справу або на якісь справи. Якщо ви знаходитесь не на передовій, а в теплі, в будинку в своєму, в домі, більш-менш захищені, бо зараз нічого нема захищеного, на жаль, то, звісно, що ви не маєте права марнувати свій час. Згадуйте тих хлопців, які мерзнуть зараз в окопах, захищаючи наш спокій. Ми тільки сидимо і або вночі, або вдень, там, дивлячись, коли літає оте чудо, ховаємось, переживаємо, боїмось, а вони кожну секунду, та ще й зима, та ще й холодно. Вони настільки мерзнуть, що вони всі трусяться. Як там не одягайся, якщо ти 24/7 знаходишся на відкритому просторі, то дійсно, що промерзаєш до кісток. Пам'ятайте те, що ваш спокій кимось відвойований і за рахунок чого. Я до того, що робіть щось. Не просто сидіть і там дивіться в потолок або дозволяйте собі якийсь розпач. Щось робіть для того, щоб просунутись до відновлення свого життя і оточуючих. І взагалі до відновлення життя. І так, пропоную афірмацію. Я впевнений в собі і точно знаю, що в кожній дії мною керує дух. Тому я сміливо і впевнено йду шляхом змін, адже всі вони на краще. Богом мені дано якості та можливості майстра та творця. Настав час виявити свою майстерність, настав час творчого перетворення реальності. Моя майстерність зміцнюється з кожним днем. Вона вдосконалюється в тих добрих справах, які я здійснюю в ім'я власного найвищого блага і найвищого блага всього людства. Візуалізація. Уявіть, що сьогодні перший день вашого нового життя. У цьому новому житті ви теж будете новим, без старих небажаних звичок, без потягу до тих занять, які не приносять користі, без тих якостей, характеру, які вам не служать. У своїй уяві створіть образ нового себе, уявіть себе більш досконалим з тими якостями, які хотіли б побачити в себе. Потім уявіть, якою б ви хотіли бачити ваше нове життя. Подумайте, як вам потрібно змінитись. У своїй уяві створіть образ нового себе. Уявіть себе більш досконалим з тими якостями, які хотіли б бачити у себе. Потім уявіть, яким би ви хотіли бачити ваше нове життя. Подумайте, як вам потрібно змінитись, тримайте у своїй свідомості цей новий образ себе і намагайтеся поводитися і діяти відповідно до нього. Можна коригувати цей образ, щоб він став органічнішим для вас, щоб ви відчували себе в ньому комфортно. Чудова візуалізація, ви знаєте, вона дієва. Це так просто здається, що це просто слова, ні? Мозок налаштовується на позитивні образи, на дієві образи, а потім людина діє через свої думки, бажання і роботу якусь, як результат. І я хотіла б сьогодні додати дещо для щоденника. Мені сподобалось, хочу поділитись, а ви вже робіть, як вам заманеться. Напишіть на папері.
Зміни, які мені потрібні. І перерахуйте все, що вважаєте за потрібне. Подумайте, початок яких змін ви можете покласти зараз. Просто зафіксуйте на папері це, що ви хотіли б змінити. І ви побачите, як все почне змінюватись. Бо знов ви себе таким чином налаштуєте на ці зміни, зафіксувавши це на папері. І ще одна порада для щоденника, щоб записати. Вирішіть, від яких шкідливих звичок вам треба відмовитися. І відмовтесь зараз. Це одна звичка або декілька, це вже ви самі собі заплануйте, як ви відчуєте, що це дійсно можна буде зробити. Сьогодні такий коротенький ефір, але потужні доволі медитація, і афірмація, і візуалізація. Не забувайте робити фізичні вправи для свого тіла, такі, як вам до вподоби, або користуйтесь тими, які я виклала в першому вебінарі, закріпленому в групі «Магія утра». На російській мові ця група написана. Моя, куди ви можете додатись, і там є 5 вебінарів, і психологічні теми я озвучую, наприклад, теми саморегуляції, як працює саморегуляція в організмі чи в психіці людини. Як можна зрозуміти, як собою керувати? Є певні кроки. Від нульової фази «нічого не розумію» до результату дієвого, де ви будете радіти, а не переживати, не тривожитись, не відчувати страх або печаль. Там є ще такий вебінар, як рівні духовного зростання. Зайдіть у ці вебінари, можливо, вам буде цікаві ці теми і допоможуть вам розібратись в якихось питаннях, на які ви не можете знайти поки що свою внутрішню відповідь. Знаєте, на внутрішні питання, такі значні, завжди знаходиться внутрішня відповідь, якщо людина задається ціллю її знайти. На все добре, до завтра.